Вітаю вас! 27 лютого на календарі. Чим запам'ятався останній день робочого тижня українцям та житомирянам, підсумуємо сьогодні. СБУ затримала харківських терористів. За допомогою СМС можна скаржитися на якість перевезень у громадському транспорті. Щорічного військового балу у Житомирі не буде. Про ці та інші новини далі у випуску. Україна вже налагодила постачання летального озброєння з деяких країн. Про це в ході брифінгу заявив перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олег Гладковський. Яку саме зброю почали постачати до України, не вказують. Служба безпеки України знешкодила терористів, які здійснили теракт у Харкові. Злочин чинила одна з ланок терористичної організації «Оплот». Вони отримували вказівки, знаряддя і гроші з Росії. Життя харків'ян було оцінено в 10 тисяч доларів.
У результаті спецоперації Служба безпеки України спільно з Генеральною прокуратурою та Міністерством внутрішніх справ знешкодила злочинну групу, яка вчинила терористичний акт у місті Харків 22 лютого під час Маршу гідності. У рамках розпочатого кримінального провадження було затримано трьох злочинців, організаторів та виконавців цього злочину. Усі вони мешканці Харкова та Харківської області. Терорист, який привів у дію вибуховий пристрій, у минулому співробітник спецпідрозділу «Беркут». Чоловікам після успішного виконання завдань було обіцяно і грошові винагороди, і організацію втечі до Росії, і так звані гарантії безпеки.
Вознаграждение 10 тысяч американских долларов, которые я должен получить на территории Российской Федерации. Мною мина была установлена под углом таким образом, чтобы пострадали максимально передние ряды, в которых шли, по моей информации, добровольческие батальоны и представители националистической молодежи.
Для вчинення терористичного акту зловмисники отримали від представника російських спецслужб Ніколая керовану міну російського виробництва, яка містила 2 кілограми тротилу. Міну було приведено в дію дистанційно за допомогою мобільного телефону. Марина Каплун за матеріалами прес-центру Служби безпеки України.
Сьогодні ми презентуємо останній сюжет циклу з Донбасу. Місцеве населення лишило по собі двояку згадку. Ми зустріли жінок, які не хочуть покидати обжиті землі, одинака на прізвисько Лєший та маленького Ромчика, який знає, як виглядає війна.
Режим тиші. Кримське. Колись тут мешкало близько 1500 людей. Сьогодні 200. Ті, хто лишився, жахаються від реалій війни. Жити у підвалі під постійними обстрілами, не їсти кілька діб та молитися, аби гради не влучили у твою оселю. Так живуть мешканці усіх сіл на лінії зіткнення. Перемир'я називають умовним. Одначе щойно частота обстрілів зменшується, починають повертатися у рідні оселі.
Да, возвращаются, возвращаются. И, знаете, я хочу даже по себе сказать, как бы нехорошо где-то было, но дома лучше.
Голова Луганської ОДА проводить нам невеличку екскурсію селом. Показує кинуті церкву та сільраду. Першим із села тікав саме сільський голова разом з заступниками. Дарує на згадку уламок від снаряду.
От йому все повибивало. Вікна, двері. Теж ніхто не живе. Ну, зараз буду вертатися, весна.
Осколки.
Оце він тут упав і ударною хвилею сільську раду вікна повибивало.
Віктор не ховався від обстрілів, щодня зайнятий господарством.
Нигде не прятался. Никогда.
Вам не страшно?
Нет. Не, я тоже боюсь смерти, наверное. Жить тоже хочу, наверное. Но мне не страшно. Что там в подвале достанет, что тут на улице, это не имеет значения.
Что есть на хозяйстве?
Две коровы, бычок, куры есть сейчас, овцы есть. Да-да.
Сьогодні потроху селище оживає. Близько 20 осіб повернулися до своїх домівок, одначе декому повертатися нікуди. Ольга розповідає про те, як будинки її сусідів знищило градами. Плаче, згадуючи постійні обстріли.
Вы же понимаете, люди побросали коров. Это так страшно. Ходят по селу коровы недоенные. Это вообще... Это очень страшно.
Раптово серед вулиці з'являється чоловік з дитиною. Хлопчик міцно схопився за руку дорослого. Виясняємо, дитині 5 років. Хлопчика звати Рома, а це його дядько.
А родители его?
Здесь все.
Все-таки не считаете, что лучше бы увезти детей отсюда?
Да думали, ну, куда как, что получится дальше, неизвестно.
Рома знає, що таке війна. Вибухів не лякається. Усі його друзі виїхали з села, тому грається хлопчик з бабусею. Тільки іграшки в нього зовсім не дитячі.
Играешь? Да. С кем? А в что играете?
С гильзами играешь? Да. Есть много у тебя гильз?
Прощаємося з Ромчиком та їдемо з Донбасу. Мовчки. Із щирою надією на припинення страшної війни. Марина Каплун, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.
Житомирщина продовжує впроваджувати антикризові заходи. Область економить споживання природнього газу та виконує усі ліміти.
Житомирська область є одним із лідерів в Україні за скороченням споживання газу та дотримання лімітної дисципліни, що неодноразово відзначалося на рівні уряду, зазначив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський під час семінару навчання на тему «Практичні антикризові заходи».
Цей захід, це навчання проводиться для якраз реалізації цих завдань, які стоять, ставляться урядом щодо зменшення споживання природного газу. Тобто основне завдання – донести до основних і споживачів, і тих, хто має відношення до цього процесу зменшення споживання, сам алгоритм дій щодо зменшення споживання природного газу.
Часткове переведення на автономне та індивідуальне опалення споживачів в окремих населених пунктах, закриття 9 нерентабельних та модернізація 50 комунальних котелень, заміна 53 енергоємних котлів дало можливість зекономити області майже 19 мільйонів кубометрів газу.
Основне завдання було не перехід на альтернативу, а зменшення споживання природного газу на 30%. Житомирська область виконала це завдання уряду і як один із заходів це було саме переведення газових котелень на альтернативні джерела палива. В цьому році ми перевели 112 котелень. В 2014 році 112 котелень. Це дало нам змогу зекономити близько 19 мільйонів метрів кубічних газу.
Відтепер поскаржитися на безлад у маршрутках можна, відправивши звичайне СМС. Усі звернення контролювати місцевий осередок Демальянсу. Подробиці ініціативи у сюжеті.
Відтепер поскаржитись на безлад у маршрутках можна, відправивши СМС на гарячу лінію контролю. Запровадити таку паралельну систему контролю перевізників ініціював Демократичний альянс. У разі виявлення порушень під час проїзду в маршрутці можна відправити СМС з наступним текстом: номер порушення, номер маршруту, державний номер авто та час порушення.
Ми вирішили запустити таку незалежну, як власне, громадську гарячу лінію, яка доволі проста. Це відправка СМС з повідомленням про те чи інше порушення, що давало б можливість сформувати уявлення про частоту і кількість цих порушень, зокрема, які саме перевізники, які маршрути менше всього дотримуються якби і умов законодавства, і власне свого договору.
Створити гарячу лінію контролю вирішили після того, як перевізники підняли ціни на послуги перевезення та пообіцяли покращення свого сервісу. Аби дійти компромісу з обуреною громадськістю, перевізники підписали меморандум. Ціни на проїзд піднялись одразу, а от покращення перевезень не спостерігається і досі. Тепер житомиряни мають можливість смс-повідомленням поскаржитись на якість перевезень. Але чи стануть вони це робити? Ходімо, запитаємо.
З метою покращення їхніх послуг, звичайно, да. Я не проти такої ініціативи.
Поки вроді нема поводу, а що? Їздять, да, а що? Тільки гроші давай і возять, а що? А які проблеми?
Ні, мабуть, не буду. Смисл.
Не буду.
Я їжджу нормально, маршрутки проблем немає. 53, 53А чудово працюють, ніяких проблем.
<laughs> Я не уверена, что это действует. Ну, буду, конечно.
Буду.
А на що саме?
На що саме? Ну, в тому плані, що, допустим, деякі маршрутки ходять нерегулярно. Ось, наприклад, в збої якби в графіку в них є там. Буває, їдеш на роботу, чекаєш, там має бути там 7:20, а її немає, там приходить 7:35.
Думаю, що ні. Не будете? Чому? Ну, не знаю. Мені здається, що там їх не будуть читати смски.
Для ефективності роботи активісти Демальянсу звернулись із офіційним листом до представників влади та приватних перевізників з проханням розмістити в салонах всіх авто координати гарячої лінії контролю. Слід зазначити, що повідомити про порушення можна лише смс-повідомленням. Вартість згідно тарифів вашого оператора.
Інструмент СМС є поки що більш зручний і менш складний в обробці якби інформації, тобто там не треба людині писати тираду. В СМС ми сьогодні пропонуємо там 6-7 опцій, основних тих речей, на які найбільше скаржаться люди.
Якщо ж ви хочете написати письмову скаргу та передати її на розгляд уповноважених органів, то можете це зробити зі свого особистого комп'ютера за допомогою онлайн-ресурсу «Повідом.ЗТ.UA». Усі повідомлення будуть передані до управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради. Марина Вишинська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.
Військовий інститут замінив урочистий щорічний бал випускників на покладання квітів до пам'ятника Корольову та дошки Героям Небесної Сотні. Святкові заходи скасували через складну ситуацію в Україні.
Вперше в історії незалежної України відбудеться достроковий випуск курсантів військових вузів. Щорічного офіцерського балу напередодні випуску не було у зв'язку зі складною ситуацією в Україні. Натомість цього року відбулася урочиста хода та покладання квітів до пам'ятників Сергію Корольову та вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Начальник інституту каже, що програма навчання була прискореною, але це не вплинуло на засвоєння матеріалу.
Сьогодні вони прискорено займалися день і вночі, засвоїли повністю все, що повинні були опанувати. Сьогодні це вже дорослі вояки, це офіцери, це еліта нашого війська.
Випускники пройшли урочистою ходою під музичний супровід військового оркестру від площі Корольова до площі Соборної. Біля пам'ятнику Героям Небесної Сотні курсанти поклали квіти та заспівали гімн України. Валерій шкодує про скасування офіцерського балу, але розуміє, що держава нині потребує не гучних святкувань, а дій.
Дійсно, дуже шкода, що не було балу. Це добра традиція, яка повинна відроджуватись у нашій країні. Але зважаючи на даний момент, на той час, який спіткав нашу країну, ми не можемо проводити бал. Тому ми здійснили ходу Вулицею міста, щоб якби показати усім житомирянам, що військовий інститут, він завжди йде до своїх перемог, він завжди готовий виконувати завдання, які на нього покладені. І що ми найперші, найголовніші, найкращі.
Батьки Валерія зізнаються, що мріяли, аби син вступив до військового інституту.
Мужчина должен быть мужчиной, и в жизни бывают разные моменты, и куда он может попасть в любой момент, это только ему самому известно сказать. Куда пойдет, туда пойдет, будет защищать нашу родину, где будет приказано.
Конечно, я боюсь. И переживания уже не знаю, сколько это месяцев длится. Это еще началось у нас давно. <laughs> Еще как только все началось летом, так вот и до сих пор переживаем. Ну, опять же ж. Как а кто еще?
Сьогодні ще курсанти, а завтра вже випускники підуть до військових частин України, аби захищати нашу державу. Світлана Дворак, телеканал СК1.
Мистецтво заради життя. У будинку художника протягом кількох тижнів збирали кошти для військових, що перебувають у зоні АТО.
Житомирські художники зібрали для поранених бійців майже 50 тисяч гривень. Гроші виторгували на аукціоні, створеному житомирськими волонтерами та художниками. З молотка пішло півсотні робіт. Прицінитися покупці могли упродовж 2 тижнів.
Мы решили помочь своим житомирянам или тем, кто служит в 95-й бригаде. Вот сейчас выбираем наиболее тем, кому нужны деньги. Там как бы определились пока с сиротой. Это Хмельков Леонид. Он сейчас лежит в киевском госпитале. Ему срочно нужны деньги на операцию. Почти все картины проданы. Вот сейчас они еще висят на стенах, но буквально в течение сегодняшнего дня их придут, заберут.
Художники Житомира активно відгукнулися на заклик допомогти пораненим.
І мені не жаль було віддати, ну, свої роботи тими, якими я дорожив, так? От, і хай ця людина, якому будуть ті кошти направлені, хай вони йому на здоров'я будуть, ну, щоб він вилікувався.
До благодійного аукціону долучилися як професійні, навіть імениті художники, так і початківці. Валерій Головатенко зазначає, виставка не остання. Наступну акцію планує провести в іншому форматі.
Наступній виставці треба виставляти дві роботи. От одну роботу я подарував, а другу роботу я б продав би за гроші і купив би у свого колеги, і знову ці гроші повернув би, розумієте? От як я це роблю зараз, бо мені дуже подобається ця робота Ніли Ігорівни Косніцької. Я зараз її куплю.
Організатори аукціону висловлюють вдячність усім, хто взяв участь та надав кошти на лікування поранених. Яна Черпицька, Євгеній Саулов, телеканал СК1.
Селищні голови зібралися у Житомирі, аби обговорити питання децентралізації та успішного проведення адміністративних реформ.
Сьогодні в Україні вже закладено фундамент для проведення реформ, зокрема децентралізації влади. У 2005 році, попри сприятливі політичні умови, жодна реформа не була успішною. Наразі виникли умови для проведення реформ, але потрібно, аби почались справжні, а не голослівні реформи на місцях.
Все має бути виключно сконцентровано на місці, в першу чергу для підтримки і доступності в наданні послуг українського селянина. На сьогоднішній день і за минулі роки доводяться певні цифри, по формулі робиться відповідний розрахунок, доводиться на місця, от, а ти на місці своєї громади, як хочеш, так і живи. Не можна так більше жити, бо живим прикладом того є, що сьогодні українське село стоїть на колінах.
За його словами, депутати мають прийняти закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Це буде означати, що при бажанні об'єднатись вони відразу отримують такі ж бюджети, як і обласні центри. Це дасть можливість розвитку для територіальних громад України. Більшість європейських країн, зокрема Литва, Польща та Словаччина, провели зміну адміністративно-територіального устрою, ухваливши окремі закони. Проведення такої реформи в Україні залежить від політичної волі депутатів.
Виконуємо і дотримуємо чинного діючого законодавства. Все буде залежати від народних депутатів. Я закликаю всі політичні сили абсолютно відкинути свої власні амбіції, свої політичні погляди, об'єднатися навколо одного, навколо об'єднання нашої держави Україна в такий важкий час і навколо об'єднання України в розрізі сільських та селищних територій.
Наразі реальне фінансування 95% сільських та селищних громад значно погіршилося. Громади знаходяться на межі виживання.
Щоб краще жили, потрібно, щоб були кращі податки. А це робить дуже просто сьогодні. Якщо дати повноваження сільській селищній раді, вона виносить рішення, і з дати прийняття рішення можна вже брати оренду. Це бюджет місцями сотні тисяч коштів. І тоді, якщо буде ось кращий бюджет, то буде краще жити. Це однозначно, тому що буде дорога, буде забезпечений дитячий садок кращим харчуванням, це буде утримання культури, це буде на якісь культурні заклади і на розваги і так далі.
Питання проведення реформи адміністративно-територіального устрою буде розглядатися 2 березня у Верховній Раді. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.
Правоохоронці затримали крадія автомобільних акумуляторів. Чоловік до останнього був переконаний, що його не упіймають.
У Житомирі затримали чоловіка, який намагався здати на металобрухт відразу кілька автомобільних акумуляторів. Працівникам металобази здалась підозрілою одночасна утилізація чотирьох до того ж робочих і зовні незношених батарей. Тому вони зателефонували правоохоронним органам. Працівники міліції негайно розпочали пошук таксі, на якому чоловік приїздив до металобази. Пасажира крадія вдалося затримати. У результаті було встановлено, що чоловік причетний до низки крадіжок.
Затримали мене за акумулятори. Відкрив машину, відкрив капот і вийняв акумулятор.
А далі що ти з ними робив?
Сдал, хотел сдать, вернее, на приемку черного металла.
Під час розслідування розпочатого кримінального провадження встановлено, що затриманий причетний як мінімум до 4 крадіжок з автомобілів, вчинених однієї ночі. Виявили також, що він має співучасника. Разом крадії виламували у дверцятах автомобільні замки і витягували акумулятори та автомагнітоли.
Було встановлено та затримано двох осіб. Ними виявились 29-річні та 31-річні мешканці міста Житомира, раніше судимі. Відносно останніх відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція даної статті передбачає від штрафу до позбавлення волі.
Наразі триває перевірка щодо їх причетності до інших аналогічних правопорушень. Марина Вишинська за матеріалами міськвідділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.
В Овручі відбулось термінове засідання оперативного штабу. Сергій Машковський незадоволений проходженням інвентаризації захисних споруд.
У місті Овруч відбулось термінове засідання оперативного штабу, під час якого обговорили питання виконання мобілізаційних завдань у районі, інвентаризації захисних споруд і допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям. Одним із питань оперативного штабу було проведення четвертої хвилі часткової мобілізації.
А в процентному відношенні Овруцький військовий комісаріат на даний час виконав завдання першої черги 74%. Підлягало оповіщенню 650 чоловік, з них прибуло до Овруцького об'єднаного міського військового комісаріату 267 чоловік, із них 29 добровольців. Так скажемо, при проходженні медичної комісії дуже велика кількість наших військовозобов'язаних непридатних до військової служби за станом здоров'я чи мають відстрочку на лікування.
У районі вже перевірили 50 захисних споруд і готується відповідна документація. За словами губернатора області, на сьогодні всі міста і села повинні бути готові до будь-яких надзвичайних подій.
Для цього я приїхав сюди, що дійсно люди в районах у нас трішки себе відчувають розслаблено. Вони думають, що їх це не торкнеться, що вони це не нас, це де схід, де ми, це дуже далеко. Ми повинні розуміти, що це торкнулося вже воно у нас всіх, це воно торкнулося дуже серйозно, але в той же час ми повинні бути готовими до найгіршого сценарію тут саме і не допустити цього.
За підсумками наради голові Овруцької райдержадміністрації було поставлене завдання проконтролювати готовність до надзвичайних ситуацій. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.
Це всі новини станом на дану годину. Побачимося з вами вже весною. Лишайтеся з СК1 та любіть Україну.